Так, покажу те, що ніхто, мабуть, би не хотів би бачити і чути. Я колись давно дуже хотів модифікувати свій міні-упс і поставити туди холдер для батарейок, щоб їх можна було замінити або там, наприклад, там, достати і, я не знаю, там, перевірити, зарядити їх, там, ну, вирівняти і так далі. Ну, це дуже зручно насправді. Якщо одна батарейка виходить з ладу, то, ну, якби це набагато простіше буде, ніж брати там сварку, там цю точечну і знову ліпити цей блок. Ну, от я покажу, що з цього вийшло. Насправді, в мене, ну, якщо коротко, то результат поганий. Холдер для батарейок, він не помістився в корпус. Я довгий час його тримав ззовні, отак от прямо. Думав там якусь коробочку для нього зробити, але коробочку я так і не зміг підібрати по розмірам. Ну і ціна там, типу, така, що, скажімо, можна вже замінити цей упс просто на те, що зараз продається зі змінними батарейками. Ну, є вже версія, в якій можна міняти батарейки на Аліекспресі. Ну, просто зараз розкажу. Дивіться, для того, щоб його поставити сюди, довелося виламати всередині всі перегородки тут і на кришці. От я покажу. І все одно він не помістився. Не вистачає буквально там, я не знаю, пів сантиметра. От трошечки видно. Тобто для того, щоб він сидів в корпусі, от просто, ну, трошечки не вистачило. Його можна закрити, там, не знаю, закріпити скотчем, наприклад. І все. Ну, рішення погане. На даний момент я думаю, що взагалі, ну, неможливо його переробити адекватним способом. Єдиний варіант, який я от іще все-таки уявляю собі, це поставити такі пружинки на батарейках. Ну, ви часто бачили, просто є в дешевих яких-небудь, не знаю, там, холдерах або павербанках, просто от пружинки такі прямо з проволоки зроблені. От під них тут буде місце. Під холдер, на жаль, оцей простір, він, ну, завеликий для того, щоб воно сюди помістилося. З пружинками воно теж, ну, якби буде все це складно зробити, треба буде підібрати, щоб не зникав контакт, ну, ви розумієте, так?
Холдер зробити не складно, якщо комусь цікаво. Єдине, що у різних міні-упсів він по-різному паяється. Я просто подивився фотографії на Аліекспресі, і в когось він 2S, 2P, в когось там послідовно батареї з'єднані, просто там. Ще якісь там були варіанти. Там, ну, от в мене тут 5 проводочків, там в 36 ватній версії 7 проводочків і, відповідно, конектор інший. Ну, загалом я не рекомендую таке робити. Просто хотів показати, може, в когось ця геніальна ідея ще є. Якби, ну, майте на увазі, що затрачені зусилля, вони не, ну, швидше за все, не виправдаються.